Наш фестиваль, на передусім, це свято молодих читачів. А проти його важливим завданням все ж таки є пошук цікавих інноваційних бібліотечних форм. І е, ярмарок наш інноваційних бібліотечних ідей теж стане майданчиком, на якому ви, шановні колеги, зможете е, продемонструвати і представити свої проекти, поділитися своїми творчими знахідками.
Бібліотека «Острів доброти». Відкрити для себе книгу молодим людям з вадами слуху. Ви чули про таке? Мабуть, не чули. Про такий цікавий бібліотечний досвід ми дізнаємося з виступу наших колег з бібліотеки номер тринадцять Херсонської Ц Б С. Вам слово.
Куда-то вы меня привезли, уважаемые джентльмены?
Вы видите все. Но не даете труда поразмыслить над тем, что вы видите. Мы же на библиотечном фестивале, миссис Хадсон.
Вот ваши ответы достаточно исчерпывающие, но мне все равно хотелось бы задать вам еще пару вопросов. Доктор Ватсон, а зачем мы сюда приехали?
Миссис Хадсон, герои книг юбиляров две тысячи одиннадцатого года дали нам поручение рассказать об очень увлекательном мероприятии Херсонской библиотеки номер тринадцать «Посмотрел, прочитай».
Наша библиотека, филиал номер тринадцать Херсонской Ц Б С, несколько лет работает с глухими детьми, школа-интернат для глухих детей, в котором представлены читатели самых разных возрастов, от детского са-, от детсадовского возраста и до двенадцатого класса. Также мы заметили за вот эти все годы работы с этими детьми, что им очень не хватает общения со слышащими, э, детьми. Это как стеклянная стена между двумя мирами. Они не сталкиваются и живут как государство в государстве. Но, тем не менее, жажда общения присутствует. И мы решили, э, вот все эти наши наблюдения вылились вот в этот проект «Остров доброты», который предусматривает, э, разрушение вот этой, в общем-то, самое главное, разрушение вот этой стеклянной стены и приобщение, ну, конечно, главная задача — это приобщение к чтению, пропаганда книги среди этих детей, но, тем не менее, мы решили и предоставить площадку нашей библиотеке, э, для того, чтобы встречались слышащие и неслышащие дети.
Книга там, де молодь. Кожному читачеві книгу за смаком. Кожній книзі свого читача. Забезпечення найновішою інформацією для успішного навчання, формування позитивного іміджу книги, бібліотеки. Такі завдання ставлять перед собою бібліотечні фахівці Великоолександрівської Ц Б С. За допомогою яких цікавих бібліотечних форм вони збираються здійснювати свої мрії, ми дізнаємося з їх уст.
Молодь – це наше майбутнє. І, звичайно, це майбутнє наших бібліотек, тому що підростуть ці наші молоді читачі, і вони прийдуть до нас читачами книг, користувачами інтернету, нашими помічниками-волонтерами. І, звичайно, приведуть у майбутньому своїх діток, своїх внуків. Якщо ми їх сьогодні научимо всьому, і вони все будуть у нас в бібліотеці знати, то це тільки наш плюс буде. Тому ми зробили отаку ставку саме на роботу з молоддю. Окремі заходи у нас були і, і звичайно, проводилися, але такий проєкт ми створили вперше на замовлення обласної юнацької бібліотеки. Проєкт називається «Книга там, де молодь». Якщо ви сьогодні не зовсім задоволені результатами того, як молодь ходить до бібліотеки, значить, пожинаємо те, що посіяли учора. А якщо ви плануєте, щоб все-таки молоді якнайбільше прийшло до бібліотеки, то починайте працювати вже сьогодні. Успіхів, колеги!
Плюс бібліотечний літературний клуб, плюс молодь. Ось такий творчий тандем. І що вийшло з цього тандему, сподіваємось дізнатися від наших колег з Каховки.
Вас вітає Каховська районна об'єднана бібліотека. Наш девіз: думай, читай і фантазуй. Як ви знаєте, Микола Васильович Гоголь був великим фантазером. І всі твори його ви також читали. А зараз я вам пропоную невелику вікторину із знання творів Миколи Васильовича Гоголя.
Нехай підуть кошмарні сни, твоя дорога іде не в рай. Прошу, нове життя почни. Прошу тебе я, не вмирай.
Запрошуємо вас до інформаційно-туристичного бюро «Таврійський степ. Чарівний край туризму» Чаплинської центральної районної бібліотеки.
Багато місць є на землі, але наша Таврія здається нам найкращою, бо ми її любимо. Інформаційно-туристичне бюро «Таврійський степ. Чарівний край туризму» – ваш гід в історію та сучасне рідного краю для молоді, для тих, хто хоче пізнати минуле, знайти своє місце у дні нинішньому і з надією прямує в майбутнє, хто цінує багатство рідної землі, хто прагне передати любов до неї у спадок своїм дітям.
Відчуй радість читання закликають молоді бібліотекарі Цюрупинської Ц Б С. Творча людина творча у всьому. А як допомагає у цьому книга, ми дізнаємося з виступу наших колег із Цюрупинська. І сподіваємося, що вони поділяться також своїми мріями на майбутнє.
Шановні учасники фестивалю, прийміть вітання і найкращі побажання від ваших колег, бібліотекарів Цюрупинської районної бібліотеки. Пріоритетним завданням в роботі юнацького абонементу нашої бібліотеки є створення умов для розвитку творчих здібностей юнаків та дівчат, прояву їх естетичних смаків за допомогою книги. Розуміючи важливість цього питання, бібліотекарями відділу обслуговування було створено проект «Від книги до творчості. Один крок».
Завершується наш ярмарок, і хочеться сказати, що проекти, які сьогодні були представлені, вони різні за своїми темами, різні за своїми підходами до роботи з молоддю, але вони цікаві. Вони цікаві своєю творчістю, своєю фантазією. І це дуже добре. Є чому повчитися у нашій Херсонській бібліотеці. Ми вам дуже вдячні за це. І зараз, мабуть, заступник голови оргкомітету да, вручить оці нагороди.
Саме приємно.
От, але все-таки приємно, що такий фестиваль є. От, мої колеги тут, підтри... знаєте, все время кажуть, давайте будемо, щоб це естафета була, щоб це не в одному місці було, щоб з одного міста переїздили в інше, ну, я маю в виду, чи район. От, дуже добре, що є спілкування. От, взагалі, моє враження, як фахівця бібліотечної справи і як начальника відділу. От, можливо, трошечки треба десь щось направити вашу роботу трошечки в інше русло, щоб було більше бібліотечної справи. Е, то, що привітання, ну, можливо, це так, що Цюрупинськ і дев'яносторіччя співпало. От, е, але, на жаль, я не знала цього. Можливо, якщо їде таке свято, то з пустими руками не їдуть. Вибачте, колеги. Е, ну, будемо надіятися, так, якось. Ну, взагалі, Я особисто вас підтримую, завдячую, що таке спілкування є. Ну, будемо працювати. І дещо я вже для себе в своїй роботі, для бібліотечної роботи взяла. І дещо вже якісь намітила те, що ми будемо приймати участь в майбутній рік, і, і те, що ми будемо робити вже. Ну і до зустрічі. Якщо треба буде, приїздіть до нас. Якщо бібліотека не проти.
Цікавий дуже формат цього фестивалю. Перше те, що бібліотека вийшла на вулицю, розумієте, в такому форматі почався цей захід, це вже дуже важливо. Це говорить про те, що ми повинні, ну, йти в громаду, повинні звертати увагу нашого населення на ту бібліотеку. Всі місцеві жителі, звичайно, звернули на це, да, що таке акція, що це за акція, що це за люди. І, безумовно, всі почали говорити, що це бібліотекарі, що це бібліотека. І, звичайно, у них зовсім змінилося, можливо, ставлення. Ну, мені здається, так, що, можливо, змінилося ставлення до бібліотеки. Оце, мені здається, перший такий, ну, такий вдалий прийом, як говорити.
Будемо сподіватися, що наша держава подивиться на таких талановитих дітей, допоможе їм піднятися на ноги. Всі одинадцять учасників, які тут, це прекрасні діти. Я дуже щаслива і рада, що мене запросили до цього, рада, що з ними познайомилася, і рада, що тут перед вами зараз стою і можу сказати, у нас в Україні, даю вам звіт, є кому передати літературну справу, є кому потурбуватися за майбутній фонд бібліотек. Спасибі.
Хочу сказати про те, що діти нас завжди, от, з кожним новим віршем, який діти зачитували, вони дивували своєю свіжістю образів, своїми знахідками. І не знаю, хто у кого вчився, чи ми в них, чи вони у нас.
Ну, у мене такі враження. По-перше, завдяки бібліотекарям ми сьогодні попали на це, на це свято. А бібліотекар для мене це посередник між письменником і читачем. І, тобто ми сьогодні з читачами, слухачами спілкувалися завдяки вам.
Ну, недаремно ми, мабуть, вибрали девізом нашого фестивалю такі рядки нашого відомого е, поета Анатолія Кичинського «Закрита книга – камінь, відкрита книга – птах». То нехай цей птах летить і несе наш фестиваль на своїх крилах. Дякую.